Я колись давно робила огляд на першу частину адаптації «Кризи на безкінечних землях», картка десь на екрані. Поки я розказувала про інші проекти, вийшли ще дві частини історії. Давайте подивимося, що ж там. Одразу скажу, адаптувати «Кризу» майже неможливо без змін. Це надто масштабна, надто всеохоплююча історія. Щоб знати, зрозуміти кожну деталь, треба прочитати не одну серію. Звичайно, треба було спростити, звичайно, треба було це вписати у всесвіт поточної анімації. Героїв не може бути надто багато, і вони мають бути розвинені хоч трохи. У Tomorrowverse всього десять проєктів, мінус три про кризу і порахуємо дві частини довгого Хеллоуіну як одну, маємо всього шість фільмів. Десь на п'ять із них є огляди на каналі, залишився, по-моєму, тільки «Зелений ліхтар» без уваги. Отже, фінальний акорд саги, яким він вийшов. Одразу скажу, що я дивилась дві частини одну за одною, і якість анімації Tomorrowverse витримати важко. Інколи наче взагалі дивишся на стоп-кадри. Вже, чесно кажучи, хочеться трошки іншого підходу, але нехай, це стилістичний вибір. Кінець ери, дотягнемо якось і так. Немає сенсу в деталях переказувати події двох частин, тому що багато персонажів, багато поворотів, багато механік, і вони досить коміксові, якщо так можна сказати. Існування мультивсесвіту на кону все-таки. Просто нагадаю, що є монітор, є антимонітор, і другий дуже активно хоче знищити мультивсесвіт. В таких проектах, як «Криза», дуже просто втратити персонажів на фоні подій, які настільки грандіозні. Чи відбувається це тут? І так і ні. З одного боку, треба бути готовим до специфіки механіки. Постійно показують різні локації, планети, кораблі, виміри, часи, версії одних і тих же персонажів. І це може трохи дезорієнтувати, бо дивитись треба уважно, а по-друге, далеко не всі персонажі взагалі у Tomorrowverse були показані. Чи цікава задумка побачити Бетмена без Бет-сім'ї, який раптом має з нею співпрацювати? Так, але за сім хвилин екранного часу навряд чи таке можна розкрити. Або, наприклад, Хелена Уейн. Мене цей персонаж завжди інтригує, і приємно її було побачити у адаптації, але знову ж таки, вона більше як декорація. І так можна сказати про всіх, хто не входить до основного касту, і це наче нормально. Часу мало, а персонажів багато. Але це симптом більшої проблеми. Ми і про основних персонажів ніяких цікавих інсайтів не дізнаємося, всі поводять себе очікувано і традиційно, ніяких провокуючих питань чи ідей. Арки прості до смішного. Здавалося б, криза – це ідеальна можливість взяти звичних персонажів і розмістити їх у незвичні обставини, але ні. Це хоч і криза, але дуже комфортна. Якщо у першій частині великий фокус був на Барі, то у другій частині більше на супердівчину, монітора, психопірата, про чудо-жінку Бетса та Супса я навіть згадувати не буду, звичайно, вони основна трійця. Друга частина у темпі трохи втрачає, хоча філерною не є, але у другому акті ми, як правило, завжди маємо можливість фокусуватись на персонажах. Монітор від простого оглядача стає активним учасником подій, в тому числі завдяки Супергерл, яка випадково опинилась на його кораблі. І його смерть від рук Кари подається як дуже серйозний і драматичний момент. В третій частині виявляється, що причиною всіх негараздів був Константин, який хотів Дарксайда вбити, а такого робити не можна. От всесвіт і почав множитись.
Також у другій третій частині з'являються відсилки на інші мульти у таймлайні, і це зроблено наче і непогано, але все одно глобальна картина, масштабна картина івенту не дуже вагома. На жаль, інші проекти у Tomorrowverse були такі собі, особливого захвату не викликали. В третій частині після смерті самопожертви Монітора темп починає пришвидшуватись. Все-таки всі планети уже в Pocket Dimension, але злодій все ще може їх знищити. Раптом значний наголос на Константина, якого в інших проектах наче не було. Приємно було побачити злодіїв з інших планет, камео інших анімованих світів, але, звичайно, врятувати всіх може тільки хтось з основної трійці, і не в такому вже crazy коміксовому повороті. Я не буду казати, що сталося, але скажімо так, якщо дивитись уважно, то рятівника буде ясно одразу. Також, якщо хоч раз бачили обкладинку кризи, то знайте, хто помре обов'язково. Іначе так, про Кару є окремий проект в рамках Tomorrowverse, але центральним емоційним ядром цей момент так і не став. Отже, чи варто кризу дивитись? Нічого нового проект не відкриває, нічого провокативнішого чи глибшого, ніж зазвичай. Ми все вже це бачили. А про масштаб подій, який міг би стати цікавинкою трьох мультів, часто просто забуваєш. Я вже не кажу, що ми велику кількість елементів бачили раніше і зроблені вони були не гірше. Однак сама історія була адаптована не так погано. Є велика кількість варіантів персонажів, камео. Такий проект більше підходить лояльному фану dc сі, який хоче дізнатись, як же сама сага Tomorrowverse завершиться. Я хотіла, я дізналась шість з десяти. Не вистачило проекту натхнення, так само, як і всьому Tomorrowverse. Подивимося, що з анімацією dc сі буде далі.